Усі знання, сили та вміння віддавати справі охорони і поліпшення здоров'я людини, лікуванню і запобіганню захворюванням, надавати медичну допомогу усім, хто її потребує. Це клятва лікаря України. Перше правило. Піднялась температура – дзвони в швидку. Стало зле – в швидку. Потрапив у ДТП – в швидку. Зламав ногу – також у швидку. Фельдшери щодня рятують сотні життів по всій країні і працюють 24 години на добу. Фізична і моральна перевтома для них – це норма, а життя на роботі – звичка. Ці кадри привезла наша Аліна Семенюк. Облізлі стіни, холодна вода і ліжка 40-річної давності. Тут відпочивають працівники швидкої, люди, яким ми щодня довіряємо свої життя. І це столиця, а що вже казати про регіони? Наша журналістка на власні очі побачила, як виживають рятівники, та дізналася, куди зникають відведені на ремонт підстанції бюджетні кошти.
Боимся, чтобы не провалились на первый этаж.
Хто ці відважні фельдшери і чому вони працюють у таких страшних умовах, розкажемо вже за мить. Це київське перше відділення екстреної медичної допомоги.
Диспетчерская, где работают два диспетчера круглосуточно.
Тут ідеальна обстановка для важкої роботи диспетчерів та спокійного відпочинку лікарів.
У нас отдельно врачи, отдельно фельдшера.
Першій підстанції дуже пощастило. Тут розташована центральна диспетчерська.
103. Только сюда идут все звонки на 103. С любого телефона, где вы набрали.
До Євро-2012 спеціально виділили кошти на капітальний ремонт центральної диспетчерської. Такі умови роботи мали би бути на всіх підстанціях міста. Та що відбувається на інших, зараз побачимо. Доброго дня.
Добрий день.
Ми у третьому відділенні швидкої допомоги, яке розташоване прямісінько у житловому будинку.
Це наша диспетчерська.
У відділенні працює 138 людей. Усі вони розмістилися на одному поверсі. Кімнати тут малі, а в самих коридорах ніде розвернутися.
Кількість шаф і кількість співробітників не співпадає. Тобто в одній шафі розміщується по декілька співробітників.
Що вже казати про санвузол?
Це наш туалет. Мабуть, ніде ви такого не побачите.
Та найбільше вражають стіни.
Цей же грибок, який з'їдає стіни, от, яким дихає медичний персонал.
Відділення працює на героїв оборони з 1958 року.
Нічого не помінялося. 20 років назад був проведений капітальний ремонт.
Півстоліття в одному приміщенні без капітального ремонту існує ще одна підстанція – шоста.
Будівля дійсно трошки стара, потребує косметичного ремонту.
Одразу впадають в очі тріщини.
Розумієте, будівля будувалася 50 років тому. Тут будівля дає осадку і відбуваються такі тріщини в деяких місцях.
Тут місця достатньо, та й проводяться ремонтні роботи.
На втором этаже, видите, ведется труба туда. То есть это все я недавно затеял.
Виділили з бюджету кошти?
Ні, за свої. Самостійно збираємо кошти і ремонтуємо.
Ми, можна сказати, заручники, тому що пацієнти, їх не цікавить, в яких умовах ми перебуваємо.
Анатолій Вершигора, директор Центру екстреної медичної допомоги, каже, на бюджетні кошти не сподіваються, тому звертаються до благодійників.
Нам допомагають іноді, можна сказати, люди, які не байдужа робота швидкої допомоги.
Цікавимося в завідувача шостого відділення, чи зробили на підстанції хоч щось за бюджетний кошт.
В цьому році влітку, да, було 15 шафів закупівлено зі складу, привезли і встановили. Це за бюджетний кошт.
Ще одна проблема, яку вирішив Дмитро Дашкевич – полатав дах.
Я на 50 років зробив кришу, то також знайшов спонсорів.
Як уявити, скільки у нас криш, скільки у нас кілометрів труб, скільки у нас вимикачів, освітлення, то це здоровенний завод, який потребує дуже, великих капіталовкладнень.
А ось на 14-й підстанції спонсорів на дах не знайшли.
Там вот где металл идет, там поменяли. Так с другой стороны уже.
Тут за рахунок благодійників закупляють тільки будівельні матеріали, а меблі, санвузол, вікна – все старе.
Кушетки у нас стандартные. Выпускали в тюрьме для тюремщиков. Но они были крепкие, но тоже не выдерживают. И вот это перетягивали, делали ребята сами, поролон полностью меняли, все. А вот это вот уже диван, кровать, это ребята уже приносили свое.
Найбільше нас вразила лекційна кімната для навчального відділу.
Это тоже лекционный зал, мы здесь проводим занятия. Но то, что трусятся здесь окна, когда и большое количество, мы сюда не запускаем людей, бо боимся, чтобы не провалились на первый этаж.
Ми всі залежимо від надходження коштів до бюджету міста.
Аби дізнатися, скільки грошей було виділено на швидку допомогу, йдемо до Київської держадміністрації.
Взагалі на капітальні ремонти в цьому році було заплановано 1 200 000 гривень. Це все, що міг собі дозволити бюджет міста Києва. Ці всі гроші профінансовані.
За ці гроші вдалося зробити зовсім небагато, каже Анатолій Вершигора.
В цьому році ми підготувались до зими, а це 11 теплопунктів, 11 лічильників, які це потрібно повірити, більше, мабуть, півтисячі манометрів і термометрів, які теж перевіряються. І вдалося заасфальтувати на деяких підстанціях дорогу.
Не на камеру агентам впливу розказали, що гроші, які мали би надходити з бюджету на ремонт підстанцій, затримуються у відділі з технічних питань вже у самому центрі екстреної медичної допомоги. Натомість у КМДА цю інформацію заперечують.
І основний розпорядник коштів – це Департамент охорони здоров'я міста Києва.
Все відбувається ось як. Департамент охорони здоров'я кожного року від головного лікаря отримує бюджетний запит. Далі департамент робить загальний запит, який виноситься на комісію Київської міської ради. Потім це все прямує в президію Київради і далі до сесійної зали. Тобто потрібний бюджет може й прописується в запитах, але фактично до швидкої допомоги доходить не повністю.
Да, в бюджеті прописано 1 000 000 гривень, але фізично коштів є, було 300 тисяч.
Департамент охорони здоров'я, через який і проходять усі кошти, коментаря нам не дав. А Михайло Радуцький у всіх бідах звинувачує колишню владу.
В 2013 році стара Київська рада що зробила? Коли Кабмін сказав, що треба скоротити видатки, вони це зробили не пропорційно по всіх місяцях, да, а взяли і скоротили цілий квартал, четвертий. І в нас сьогодні на четвертий квартал взагалі там не залишилось ніякого фінансування.
І обіцяли нам і нове приміщення, і дати гроші на будівництво, і виділити ділянку. Ну, нічого не робиться.
В КМДА агенти впливу почули ті ж обіцянки.
У нас знайдеться місця, щоб розмістити третю підстанцію десь на території лікарняного закладу.
Тим часом фельдшери продовжують рятувати тисячі людських життів. І поки вони чекають обіцяних коштів, самі виживають як можуть.
Оказывается, что мы можем не только лечить и учить, но еще и строить.